Акварель. З одного боку, це професійний матеріал, який вважається одним з найскладніших для опанування. З іншого боку, це саме та фарба, яку в першу чергу купують батьки своїм дітям для уроків малювання. І професійна якість акварелі, вона впливає на відношення до неї та роботу із шкільним звичайним набором з магазину канцтоварів. І діти десь років з 13 починають уникати акварель, особливо, якщо немає у цьому професійної потреби, якщо ви не збираєтесь стати професійним художником. Лякає багато речей. По-перше, те, що професійний набір – це не за 45 гривень, як отакий звичайний з магазину канцтоварів. І десь в якийсь момент ми починаємо думати, що таким набором не можна працювати професійно, гарно, не можна намалювати щось пристойне. А також дітей лякає те, що фарба дуже тече, що її важко контролювати, що вона зазвичай не настільки насичена за кольором, як, скажімо, акрилова фарба. У цьому випуску я покажу, як працювати з аквареллю, аби отримати від неї задоволення і налагодити з нею стосунки. Що треба зробити, аби перестати її боятися та нехтувати цією чудовою фарбою? І, як завжди, у випуску будуть практичні поради щодо цього. Тож, починаємо працювати, і одразу перша практична порада. Вирішіть, які 3, 4 чи 5 кольорів ви будете використовувати. І я не раджу брати на початку більше. І ви можете просто зупинитись на 1, 2, 3, 4, 5, які йдуть підряд у наборі, скажімо так. Або ви можете вирішити, який у вас настрій, чи вам дуже весело, чи у вас є якийсь сум на душі, чи просто вам подобаються якісь кольори більше, аніж інші. Але від 3 до 5 кольорів – це найкраще вирішення для початку. І одразу друга порада. Більше води. Не бійтеся води. Акварель, аква – це з латинської вода. Тобто акварель – це фарба, яка дуже полюбляє воду. Тож додавайте цю воду і не бійтеся її додати у великій кількості. І починайте просто класти цю фарбу з великою кількістю води на папір. Просто якоюсь плямою, якимось розводами. Просто от як вам заманеться. Потім берете інший колір і кладете поруч, і воно розтікається, і воно змішується. Оце нам і треба. Оце нам отак, саме отак і треба. Ну, таку, я не знаю, нехай це буде як хмаринка така, велика хмаринка. І ще один колір. І дивіться, дуже багато води, і вона тече. І от ми вибрали ці фарби, і от десь знов. Намагайтеся мити пензлик перед тим, як занурювати у фарбу, щоб вона не була брудною. І якщо дуже багато води, ви відчуваєте, що вам треба зменшити кількість, ви за допомогою паперового рушника забираєте з пензлика залишки і ці залишки потім сухим пензликом забираєте з паперу, якщо вам це потрібно. Але це не обов'язково зараз, і ви просто продовжуєте працювати і робити отакі гарні розводи. Просто таку робите хмаринку. Вже не хмаринка, може вже як гора якась виходить. Ну, в кого що. У вас може вийти зовсім по-іншому. І це саме те, що нам треба. Творчий підхід. Абсолютно творча робота. У всіх по-різному. Ну, мені щось захотілося додати до цього. Я тоді ось що зроблю. Я зроблю трішечки ще більше води із фарбою. Отак зроблю. І навіть зроблю отак трішечки її поставлю, і нехай воно отак потече. Ну, підстеліть щось на стіл, щоб вам було нормально це робити. Я потім прибираю це рушником, поклали, ось у нас щось таке вийшло, можна взяти трішечки менший пензлик і щось таке ще зробити додатково. Отаке зробити додатково ще.
Ви бачите, що я навмисне роблю так, щоб фарба змішувалася, щоб різні кольори змішувалися між собою, щоб я перестала боятися оцього змішування, щоб воно мені подобалось, щоб це було як гра. А що вийде? Це ми змішали, що вийде, чи сподобається, чи ні. Може вийти так, що якийсь колір не дуже сподобається, ну, то ви запам'ятаєте, не будете наступного разу ці два кольори змішувати або класти поруч. І як ви мене зараз спитаєте, що це я малюю, то я вам скажу, я навіть не знаю, що я це таке малюю, те, що мені хочеться, те, що мені подобається. От я так веду пензликом, куди мені хочеться. Я думаю тільки про те, які мені хочеться взяти фарби, які кольори, і куди їх покласти, і які рухи зробити пензликом. Це все, про що я зараз думаю. А що воно вийде, то потім подивимося. Як зробити більш світлішу фарбу? Ну, в акварелі зазвичай ми використовуємо більше води. Білу фарбу ми не використовуємо. Вона є у наборі, як ви бачите, її можна взяти, але ну, якщо відноситися до акварелі більш серйозно, трішечки більш професійно, то вона має розводитися водою, аби зробити світліший колір. Ну, а далі ви вирішуєте, якщо вам хочеться, додавайте білу, якщо у вас в цьому наборі шкільному є вона. Це ви можете зробити, якщо вам дуже хочеться, це не є проблема. Але біла, ну, вона не вважається суто аквареллю, це як додавання вже як гуаші, це нормальне змішування технік, це теж абсолютно нормальна практика і професійна практика. Але якщо ви хочете опанувати акварель як саме акварель, то давайте спочатку забудемо про білу фарбу. І якщо ви мене зараз питаєте, що це я малюю, ну я скажу, я не знаю, щось воно таке цікаве виходить, я просто роблю те, що мені хочеться. Мені не хочеться мати отут білий папір, мені хочеться його зафарбувати якимось ніжним кольором, оце я і роблю. Це моє таке відчуття. І воно так, воно розпливається, але ж справа в тому, що ну, воно все в мене розпливається, мені все одно, де воно більше, де менше розпливається, але я намагаюсь контролювати фарбу і воду, тобто я зараз використовую трішечки менше води, бачите, зараз трішечки менше, і я розводжу фарбу і трішечки більш уважніше її кладу на папір, притримуючись якихось кордонів, які намальовані попередніми лініями, але все одно я досить, досить вільно роблю це. Трішечки повільніше, трішечки спокійніше, бо вже в мене, ну, як вже друга частина роботи, коли я роблю більш деталі вже думаю більш трішки ретельніше, щоб його ще тут додати, щоб воно було гарно і щоб не було забагато. Бо іноді буває так, що забагато. Тут фарба вже трішки підсохла і воно вже менш зливається.
Але якщо ви хочете, щоб воно зовсім не змішувалося, то треба чекати до остаточного висихання фарби. Але це не є наша задача. Наша задача перестати боятися, що воно пливе і зливається один колір з іншим. Це сьогодні наша вправа. Тому ми робимо все, щоб воно так і виходило. Це просто ваша гра з фарбою. І на протязі цієї гри ви починаєте розуміти один одного, і у вас виникає така дружба тоді. От мені захотілося зараз, ну, такі, начебто як трішечки додати щось, ну, щоб воно таке файне вийшло вже, ну, зовсім файне. Це не обов'язково, це просто, ну, мені подобається оце все робити. Я насолоджуюся цією грою, цим спілкуванням з фарбою, і мені просто це приємно. Тому я хочу додати ще щось, і воно мені просто до душі. Отако щось у нас вийшло. На звіра якогось схоже, мабуть. Спочатку була хмаринка, потім гора, а тепер вийшов якийсь чудернацький звір.